В нашій церкві діє дитячий підлітковий клуб Grace Club. І сьогодні ми хотіли розказати вам, як проходять наші чудові зустрічі. Зараз ми розпочали програму, яку створили разом з нашою чудовою командою. За рік в нас заплановано сім зустрічей, на яких ми вирішили піти слідами біблійних героїв. Ми мали вже три зустрічі і на останній досліджували героя Мойсея. Кожна зустріч для нас – це великі виклики. Ми готуємо атмосферу, готуємо програму, авторські мультфільми, карти, самі досліджуємо героя, готуємо прославлення, ігри і так далі. Наша програма завжди розпочинається з молитви. Наша мета – навчити дітей молитись, прославляти Бога. У нас є навіть команда музикантів, які готують пісні та руханки. Також в нас є розважальна програма, де ми граємо, розвиваємось одночасно. Ми ставимо перед дітьми мету дослідити героя. За допомогою таких карт вони можуть досліджувати його, а саме відвідувати чотири гуртка. Гурток «Ремесло», на якому діти дізнаються про покликання та професію героя. Також у нас є гостина, де діти буквально приходять в гості до біблійних героїв, харчуються тим, чим харчувався герой, а також досліджують його культуру та родовід. На розвагах діти грають в різні ігри, які теж розкривають одну з якостей героя, наприклад, сміливість. Також в нас є пункт «Книжник», на якому ми найбільшу увагу зосереджуємо, так як розповідаємо всі важливі події, які сталися з героєм. Обов'язково вивчаємо на пам'ять вірш, який навчає дітей важливим цінностям. Ну а в кінці кожна команда готує виступ, на якому показує один епізод із життя нашого героя. За цим спостерігати завжди цікаво, і це допомагає краще дослідити героя та його історію. А іноді навіть наставники стають учасниками біблійних конкурсів, щоб показати приклад дітям. Попереду ще чотири герої, які ми будемо досліджувати, і ще багато праці, яку ми можемо робити з дітьми. Ми дякуємо Богу за те, що він допомагає цей час з дітьми використати на користь.